Близнюк присоромив українців. Мовляв, не сплачують за комуналку. За словами профільного міністра, до початку опалювального сезону залишилося трохи більше, ніж тиждень, а борги населення понад дев'ять мільярдів гривень. За словами чиновника, розрахуватися треба, незалежно від якості послуг.
Системи життєзабезпечення в містах – це власність територіальної громади. Це власність тих людей, які живуть у цьому о, місті. Тому люди до цього повинні відноситись як до своєї власності.
Нині борг населення за компослуги понад десять мільярдів гривень. Періодично у Раді реєструють законопроекти про їх списання. За одним із них, який у травні розглядав профільний комітет, пропонували пробачити шість мільярдів, те, що не сплатили малозабезпечені та ветерани. Але поки документа так і не ухвалили. Водночас облгазам, теплокомуненерго та їх власникам списали не лише борги, але й пеню та штрафи, що утворилися станом на перше січня дві тисячі десятого року.
Це ті, ті борги, які створилися під час цієї передачі електроенергії та газу від, скажімо так, продавця, яким виступав оптовий енергоринок та Нафтогаз, до конкретного споживача. Також можна говорити про те, що ці борги були фактично вже безнадійними, і таке рішення дозволило певною мірою розчистити баланси тих самих облгазів, які зараз приватизуються, та обленерго.
У такий спосіб Рада зекономила власникам облгазів, обленерго та ТЕЦ двадцять чотири мільярди гривень. До того ж, за законом за якість послуг підприємства теплокомуненерго аж ніяк не відповідають.